Вітаю, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Це книга. А чи знаєте ви, де можна придбати книжки? У книгарні. Книгарня – це крамниця, що займається продажем книг та інших товарів, таких як журнали, географічні карти, газети. Давайте з вами уявимо, що ми придбали книгу, і це книга Лесі Українки «На зеленому горбочку». Леся Українка – дитяча письменниця. Вже у чотири роки вона навчилася читати. Вона знала більше десяти мов, любила історію, літературу. Писала для дітей вірші та казки. Свої вірші вона підписувала так: Леся з України. І тому її почали називати Леся Українка. Свій перший вірш вона написала у дев'ять років. Я пропоную вам сьогодні вивчити вірш. Спочатку послухайте його. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Дуже гарний вірш. Так, діти? Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Де ж знаходиться хатинка у вірші? Як автор говорить про хатинку? Яка вона була? З ким порівнюється хатинка? Хто прийшов до хатинки в гості і звеселив її? Як звати автора вірша?
Тепер вивчимо вірш на пам'ять. Я показую картинки, а ви повторюйте за мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер давайте разом ще раз повторимо віршик. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стихла вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Діти, я чекаю на відео ваших віршиків. До зустрічі!